Як оформити викуп? Необхідно авторизуватись в особистому кабінеті компанії Vector, у лівому меню знайти розділ «Викуп товарів» і натиснути «Додати». Після натискання одразу з'явиться вікно для заповнення. У першому розділі необхідно обов'язково вказати тип доставки перемикачем. Якщо ви бажаєте доставити морем, натисніть перемикач, перед цим перевіривши отримувачів. Якщо ви маєте купон на знижку до товару чи в конкретному магазині, вкажіть промокод у відповідному полі. Якщо у замовленні викупу ви маєте декілька треків і бажаєте отримати їх всі разом, натисніть на галочку. Якщо у вас є певний коментар до викупу, вкажіть. Натискаємо Далі. Далі необхідно заповнити вміст. Додайте посилання на товар, який необхідно викупити. Додатково можете вказати посилання на товар для заміни, якщо маєте. Вкажіть категорію товару, який має викупити менеджер. Для того, щоб обрати категорію товару, натисніть на поле та введіть перші літери потрібної категорії. Виберіть категорію, яка вам потрібна з випадаючого списку. Додатково ви можете вказати назву товару та чи є він вживаний, артикул та колір, але ці поля не обов'язкові. Далі вказуємо кількість придбаного товару, вартість за одиницю товару, якщо їх декілька, а також загальну суму до трекінг-коду. Додатково ви можете замовити перевірку товару. Ви можете замовити перевірку до надходження на склад або після. Якщо ви замовляєте перевірку товару, обов'язково вкажіть ваші очікування до перевірки. Це може бути правильний колір, розмір, тканина, модель та інше. Коли всі поля будуть заповнені, натискайте «Створити». Всі ваші створені викупи будуть відображатися у списку викупів.